Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Бог добрий в твоєму житті, і Він дуже сильно любить тебе. Прямо зараз, незважаючи ні на що, Бог любить тебе. Ще раз, незважаючи ні на що, Бог любить тебе. Але потрібно сьогодні Божою благодаттю, через Боже Слово, Духом Святим змінюватись і ставати схожими на Нього. Амінь, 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 амінь. І ось ми бачимо Євангелія від Матвія, коли Господь, Він сходить з гори і бачить безліч народу, і до нього підходить прокажений. Сьогодні є люди, вони прокажені хворобою, кредитами, боргами, хтось гріхом прокажений, проказа, гріх, проказа, непрощення. Людина живе в образі, руками, в роздратуванні, просто живе на всіх, бубонить, всі їй винні. Вона сьогодні, знаєте, як ропотник на все. Ця проказа, вона з'їдає людину. І ось Господь підходить до цієї людини, і починається розмова між ними, і прокажена людина, яка хоче від цього звільнитися. Я вірю, що це ти така людина, яка хоче сьогодні звільнитись від своєї хвороби, від своїх боргів, від своїх кредитів, від тих поразок, які ти маєш, від тієї несвободи, яка сьогодні руйнує твою родину, твоє майбутнє, від твоїх залежностей, ти хочеш звільнитися. І ось така людина підходить до Ісуса. Тобі потрібен Ісус. Він твоя відповідь, Він твоя надія, Він твоя допомога. Він, Ісус, твій вихід. Амінь, амінь. Це для тебе. Ісус твій вихід. Амінь. І ось Він підходить і задає питання: Господи, чи ти хочеш мене очистити? Спасти, зцілити, допомогти, вивести мене на свободу з боргів, дати мені мир і так далі. Боже, ти хочеш? Боже, чи ти це хочеш? Як ви думаєте, що Господь відповідає? Господь говорить йому: я хочу. І він простягнув свою руку, він доторкається, і він говорить: я хочу, будь.
таким, будь благословенним, будь зціленим, будь вільним, будь свободним, будь успішним. Хай в тебе буде успішна родина, благословенна родина. Хай в тебе буде продуктивне твоє покликання. Господь говорить тобі: будь. І я благословляю тебе і говорю: будь таким, яким хоче бачити тебе Господь. Амінь.